Всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділочок. Лінусю свою одвівся в парикмахерську, наводить красоту, тому що у мужика должна бути гарна жінка. Ось так. Це моя думка і, ну, я так вважаю. Ну ладно, не до цього. Поки Лінуся моя наводить красоту в парикмахерській, я приїхав і взяв кукурузи, тонну кукурузи. Хоч поросята у нас і свині, вірні, заканчуються, але поросят все одно я буду брати і кормити треба. Не хочеться купувати кукурузу по 80 гривень за відро або 8 тисяч за тонну. Тому кукурузка прошлогодня і ціна цієї кукурузки 5,50. Отлична ціна і отлична кукуруза. За один мах я беру пів тони. Ось взяв пів тони і везу додому. Зараз привезу і покажу вам, яка саме кукурузка. Дивіться. Так, ну от я вже й привіз другу ходку. Отак, за дві ходочки тонну кукурузки я забрав. Ось така кукурузка. Дуже-дуже файна. Дуже-дуже чудова, чистенька, повненька. Така з прошлогодня. І ціна гарна. Зараз будемо це все. Значить, взяли піддон. На піддон поставимо біг-бег і будемо висипати, да? Ну, а поки приїхав після другої ходки, Леночка моя вже вдома. І так от пуньк. Ось таку привіт.
Привіт, привіт.
Красоту зробила Лінуся моя. Угу, да. Каже, буду стригтися коротко. Я думаю, о господи, це я можу утром проснутися, побачити, що возле мене спить мальчик і злякатися. Ну, слава Богу, не дуже коротко.
Я вирішила не лякати так кардинально.
Слава Богу, да, не дуже коротко, але гарно і чудово.
Я так трошечки.
Так, тут у нас що, як завжди, да, все коптиться.
Да, вже докупчується.
Вже докопчується.
Трошечки залишилося.
М'яско там, да?
Да.
М'яско, а потім баличок, ошийок, а потім ковбасочка, да?
Баличок, ошийок, шиночка.
Так, ну що, зараз кавуся, п'ємо кавусю і працюємо далі. Перекидаємо це все в біг-бег.
Да.
А вечором їдемо ще торгувати.
Да.
Да? Да. <laughs> Ну все, дивіться далі. Ну ось вже наше зерно і в біг-бегі. Отак поставив один поддончик, другий біг-бег. Сюди, може, ще один біг-бег стане, як візьму. Та не може, я думаю, стане, бо ще треба і ячмінь, і пшеничка. Мішечки лежать, ждуть черги.
Пшеницю або ячмінь. Ну, взагалі клас. Пшениця, ой, кукуруза взагалі бомба. Бачите, да, яка чудова така. Класнюча. Це кукурузу я взяв, дякуємо друзям нашим. Саня, Люся, вам спасибо. Дякую велике. Дзвоне Саня, каже, кукуруза є. Така ціна 5,50. Возьмеш? Кажу, конечно, тонну возьму. Все, буду брати собі і для тебе закажу. І також у Сані я побачив, як Саня сохраняє своє зерно, зернову групу. Він теж тримає свиней. Ось отак в бігбегі. Дуже чудово, дуже класно. Коротше, це я у Сані такий лайфхак спіонерив. <laughs> Саня, тобі лайкос. Звиняй, що я спіонерив твій лайфхак. Тримать зерно в бігбегі. Ну, ось так чудово. А зараз у нас вчора був забой, і зараз буду Лену вести ж на базар. У нас уже в тій клеточці, уже пусто в цій клеточці у нас. Вже немає нікого. Було п'ятеро, нема ні одного. Все, пусто. Тут наведеться порядочок, продезінфікується. І малявки будуть сюди ставати. Розберу той перестінок, зроблю один длинний і туди виход на прогулочний двор. І з десяток штук сюди поставлю. Ну, а Гутієрі осталося тиждень. Якщо не загуде до понеділка, вона должна загудіти п'ятницю-суботу, я їй ще даю один день неділю. Не загуде, піде на вибраковку. Ось так. Ну тут, як завжди, все працює. Все безупречно. Питань нема. Так, Лінусю будемо зараз вивозити на роботу, а самі повернусь додому і буду займатися мурлат. Мурлат вже так трошки положив, з тої стіни трошки положив, дві балки вже приміряв. Ну, в общем, покажу. А ще я не знаю, у кого які регіони, а у нас ну, наше Романково патріотичне. Бачите, у нас на стовбах отакі прапори наші висять, прапор України. Ось в домах, ось, бачите, в дворах воно теж висить прапор України.
Ось так. Везу Лену з роботи. Лена попрацювала трішечки. Да, Ленусь? Да.
Коробки пусті торохтять.
Да. Трішечки попрацювала. Вчора був забойчик. Сьогодні трішечки хоп, і почеревка нема, да? Да. Оп, і ще чогось нема.
Ще нема.
То на дом сьогодні там приходили, да?
Да.
Ну, в общем.
Сусіди ж чують, коли свіжина.
Ну да, у нас сусіди <laughs> ріжем вроді тихенько, там свиня толком і не кричить, і не пищить, і все одно сусіди, які навіть живуть не через забор, а через п'ять хат, і ті дзвонять. Леночка, а у вас там сьогодні, да, був забойчик, можна прийти? Та можна, звісно, да.
Конечно, а як?
Ми всегда всім раді, особливо ну, сусіди. Сусіди — це святе. От.
Сусіди як родина.
Сусіди — це навіть ближче, ніж рідня. Да? Да. Тим паче, у нас вулиця взагалі така дружна. Ну, ми дружимо дуже з сусідами, дуже гарно. Ще наші батьки дружили між собою. Ну і ми, молодіж, теж дружимо. Ось так. Ось дівчатки йдуть по вулиці, гуляють. Добре, їдемо додому. Приїхала Лена.
В банк.
В банк наш надійний Ощадбанк.
Ощадбанк.
Надійний і найкращий, тому що, як по життю показало, ні Приват, ні всі остальні, то все таке диряве. Да. А от Ощадбанк — це надійний банк. Їдемо в банк і проплачуємо решту. Да?
За нашу.
Да, ми ж внесок зробили, а тепер оплачуємо решту.
Решту.
І наша посилка буде, мабуть, завтра відправлена.
Да, в середу.
І таке, як в четвер, крайній срок в п'ятницю ми получимо. І покажемо, що ж ми придбали. Так, ідемо. Чуєш, Ленусь?
А?
А ось, коротше, отут заведення, де вільні жінки збираються.
Ладно тобі.
Да.
Ні.
Збираються, коротше, і шукають собі хахалів.
Ні. Ну, зачем так? Це громадська організація благодійна.
Да. Так, добре, йдемо в наш банк.
Да.
Так, ну ось. Нарешті ми в банкі дочекалися черги.
Ужас.
Оплатили. <laughs> Зараз чек скинемо по вайберу тій людині, куди треба.
Куди треба?
<laughs> Хоч би не проговоритися, що ми купляємо, йо-моє. Це ж інтрига, секрет.
Перший раз зіткнулися з таким моментом, коли при оплаті більше там встановленої банком суми затребують паспорт і код.
П'яти. Ну да, свыше 5000, якщо оплачуєш, то надо, короче, там пройти якусь верифікацію.
Хоча я є клієнтом Ощадбанку і вже дуже давно, все рівно вони обновляють
Да. Да, надо пройти верифікацію. Ну, в общем, таке ощущение, вроде ми не принесли гроші в банк і платимо, а вроде ми просимо, <laughs> прийшли просити.
дані. Прийшли просити. <laughs> Да.
Ну так то і так. Закони є закони, і ми, як законопослушні громадянини нашої держави, ми обов'язково повинні їх виконувати.
Да, конечно.
От і все. Їдемо додому, вдома ж ребра коптяться, йолки-палки, і мурлат пора цеплять.
Додому. Да.
Все, їдемо. Підглядаю за Леною. Опять вишкварки, да?
Да.
Господи, не вспіваєш ти їх робити. Да? Улітають. Оце вишкварки, жир і що іще, як ото ти робила?
Ліверний паштет, печеночний паштет, да.
Ліверний паштет, печеночний паштет, труба, короче.
Чогось так всім дуже.
Вообще, да, если честно, не успіваю з машини доставати, вже розгребли. Так, ну добре, ти працюй. І я пішов працювати.
Вперед.
Вперед, да. Тут же ж коптілочка заряжена. От. Іде процес просушки. Ну, а тим часом я зняв димогенератор. Ось його весь вимив. Тому що, ну, як би не хотілося, раз в двоє суток, раз в троє суток приходиться знімати і повністю його вимивати. Тому що, ну, ви ж самі розумієте, коптілка шурує сутками. Так, по поводу тепер будівництва трошки покажу. Ось отак от мурлат поставив. Зараз буду далі продлівати туди.
І на цю сторону теж поставив. Буду дальше продлевать, соединять. І дві балочки так прикинув. Ну, понятно, вони не прикручені. Просто прикинуті. Між ними 70. Ну, поняли, да? 700 міліметрів. 70 сантиметрів між ними. І прогинатися, я думаю, на такому метражі, на 6 метрах з розстоянням 70 вони не будуть. Так, брав, короче, що як я делав. Брав от эту штучку, нею ж цоколь мазали перед тим, як клали шлакоблок. Вот. І що я зробив? Значить, я як мурлат ложу, я промазав і плюс зверху положив рубіроїд. Там вітром здуло вже. Ну нічого, поправлю. Ось так потихеньку. Дуже не вистачає часу, тому що помімо будівництва, самі знаєте, то у нас забой, то копчення, то торгівля і так далі, і так далі. То кукурузу. Може, ось візьму ще пшеницю, ячмінь, і буде чудово. Трішки ми по своєму сарайчику рішили трошки його. Ну, а як саме ми хочемо трошечки переробити свій сарай, ну, вірніше, перепланувати його. Не саме сарай будівництво, а використання його ми трошки переплануємо. А як це ми собі бачимо, ви побачите згодом, не зараз. Ну, не все ж сразу, да? Не все відразу. Так, ну а я йду трошки ще позанімаюсь будівництвом, тому що вже 2:30, а в 4 години ми їдемо на нашу торговельну точку. Нас там, як завжди, чекають. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви нас дивитесь, ставите нам лайкоси, пишете коментарі. Це дуже чудово. Все, всім пока-пока. Наступне відео, я думаю, ви вже побачите, що саме ми приобрели. Все, пока.